Друзі, всім привіт! Ви на каналі Fast Money. Сьогодні вам хочу розказати про такий телеграм-бот, як Blum. Всі відчули про нього. Це просто нажимаєш фармінг, тут фармиться тобі криптовалюта Blum. Вона це від біржі Binance. Так що тут буде лістинг, і лістинг буде на біржі Binance. Дивіться, у мене є ще 37 інвайтів. Ще я можу запросити 37 друзів. Якщо ви хочете вступити в мою команду, у мене тут 33 реферала, або ви шукаєте типа інвайти, посиланнячко залишу знизу під відео. Просто залітаємо. Тут є тікети, ви нажимаєте play і просто ось збираєте тако тікети. Нажимаєте, не можна нажимати на бомбочку. Ось тако ми ж збираємо тікети, зараз я вам покажу. Ось тако збираємо. Тут є заморозки, появляються час від часу, якщо мені зараз. Або їх вже забрали. Ось, дивіться, заморозка і все, ми заморожуємо. Це дуже прикольна ігрушка, тако вільний час можна потикати, але я не тикаю, бо кажуть, що типа, ці білети потім типа, їх треба купити, ну я не знаю точно. <clears throat> Вчора обрізали були монети, друзі. Ось, о, чуть на бомбочку не нажав. Все супер. 180 монет накупив. Ось, у мене зараз 38 тисяч, так як зробило в ноткоїні. У мене було 38 мільйонів. А зараз 38 тисяч. Думаю, скоро буде лістинг, через місяць-два може бути, так що навіть може і більше. Так що ви ще успійте підкупити. Посиланнячко ще раз залишу знизу під відео. Залітайте і заробляємо разом. Так що також підпишіться на мій телеграм. Тут є дуже куча проєктів, є їхні виплати, так як я вивожу. Друзі, все, ади, вивожу тут по 800 TRX. Коротше, все супер. Так що посиланнячко залишу знизу під відео на Blum і свій телеграм-канал. До нових зустрічей.